Проблема запльованих та обдертих під'їздів тут невідома. Мешканці будинку по провулку Ломаний, 14 запевняють, до порядку у них звичні навіть діти. От тільки підвали самотужки ремонтувати вкрай важко.
Мы находимся на Подоле, и зона підтоплення вот этого в нашем районе, поэтому заливает подвалы. И, естественно, в подвале, в нашем подвале нашего дома находится и щитовая, и, в общем-то, проблемы возникают сразу из отопления.
Ходимо ми у підвал, у нас там консервація, все, ну як погріб, отаке. От. І в одному місці тече, в другому місці тече.
Зібравшися, люди написали колективного листа до міськвиконкому. Результат не забарився.
Когда все узнали, что у нас меняют трубы, сначала думали, что надо собирать деньги. Оказалось, нет. И спасибо большое.
Зараз у підвалі можна жити, жартують люди. Тут не тільки їстівних припасів вистачить надовго, а ще й сухо та чисто. Дотримання порядку мешканці будинку гарантують, бо розуміють, що від їх ставлення таки багато чого залежить.
У нас очень мудрое решение городской власти в том, что всегда поддерживать тех, кто что-то делает.